ПодкастВінниччини і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про виклики, з якими стикається наша область в галузі медицини. Сьогодні у нас у студії Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю.
Власне, впевнена, що наші глядачі сто відсотків знають, що ви заступниця директора департаменту. Однак, можливо, не всі або меншість знає, з чого починався ваш шлях у медицині. Тож розкажіть, будь ласка, про свої кроки і, власне, як ви від медицини вже перейшли до ось такої управлінської роботи.
Е, я починала, ну, взагалі, перші кроки – це Альма-Матер, це Вінницький тоді інститут, медичний інститут імені Миколи Івановича Пирогова, це педіатричний факультет. І далі м, я працювала, інтернатура з педіатрії, я працювала дільничним педіатром. Е, Потім я пішла працювати в дитячу обласну лікарню, і з дев'яносто п'ятого року я в дитячій обласній лікарні е, працювала е, спочатку лікарем-неонатологом, тобто це той лікар, який опікується та, саме манюсіньками.
Самими манюсінькими.
Потім, коли в нас там створилось відділення реанімації новонароджених, я пройшла спеціалізацію, і в мене дві спеціалізації – педіатрія і дитяча анестезіологія. Тому що в такому відділенні реанімації новонароджених це там і операції, і наркози, і е, допомога е, вкрай маленьким діткам, і тим, хто народились з певними проблемами і хворобами в важкому стані. І потім, е, ну, мабуть, е, іноді я себе запитую, да, чому? Тобто я абсолютно практичний лікар, я ніколи не думала про якусь таку управлінську чи чиновницьку роботу. Е, і, е, мабуть, е, мені вона здавалась дуже такою е, невеселою, <laughs> нецікавою. Але так вийшло, ну, я таки була неспокійний <laughs> лікар. Е, тоді, якби за підтримки головного лікаря дитячої обласної лікарні, тоді була Тетяна Антонець, я виступила ініціатором створення центру катамнезу. Це те, що було нове, я побачила на одному з спілкувань з колегами на конференції в Полтаві, потім в Харкові. Вони такі були піонери в цьому напрямку. Тобто це той центр, де діток ми хотіли, щоб вони не уходили після наших відділень для новонароджених до себе додому і сам на сам. Тобто ми ставили їх на облік, ми там відкрили кабінети, де прийом педіатра, я вела прийом. Ми запровадили реабілітацію цих діток, знов же, щоб підсказати їм, до якого фахівця звернутися. Якщо треба в Київ, то направити на Київ фахові заклади. І тоді від тоді заступника з материнства дитинства, тоді було департамент охорони здоров'я, була заступниця з материнства дитинства, яка зі мною зустрілась, я вже була анестезіологом з вищою категорією, займалась наукою. <laughs> А вона тоді запропонувала, тому що так вони бачили, тоді заходили в область, почали заходити проекти міжнародні, і глобальний такий проект був саме з материнства, дитинства, і мене запросили на роботу в департамент. Хоча ще після того, як у дві тисячі сьомому році я перейшла на роботу в департамент, я ще, ну, практично десять років, більше десяти років я продовжувала, я чергувала в реанімації, і, ну, буквально років п'ять-шість, років п'ять я не чергую по так званій санавіації. Це консультативна бригада, яка їздить, викликають, якщо потрібно, фахівці з Вінниці в райони області, саме в пологове відділення. Я хочу сказати, що все одно я не відійшла повністю від практичної медицини.
Тобто немає коли сумувати за практичною медициною.
Так, я, я продовжую, ну, певною мірі практику, продовжую, е, намагаюсь постійно тримати себе на певному професійному рівні, це і конференції, це і якісь симуляційні навчання, е, тому що, ну, я вважаю, що якщо я як заступниця директора департаменту з лікувальної роботи виїжджаю в заклад, даю якісь рекомендації, я маю розуміти практи... не тільки управлінську, організаційну складову, але, так, але й практичну складову, і це важливо.
Бути в темі.
Як <laughs> я кажу, що я знаю, де у вас що стоїть і як його краще поставити, щоб було ефективніше і зручніше.
Пані Тетяно, а які цінності особисто для вас є найважливішими в медицині?
Е, ну, от дві цінності я одразу назову. Е, іноді я сама собі задаю питання, ну яка ж на першому, яка на другому місці. Перше, ну, це професіоналізм і порядність. Професіоналізм – це не просто мати диплом, це бути постійно в розвитку. Без цього неможливо. Ти не можеш бути професіоналом, якщо ти, вибачте, був на курсах п'ять або сім років тому, а все інше для галочки. Це перше. Тут постійно треба зрости, тому що, ну, медицина не може, ти, ти тут не можеш стояти на місці. Це як в лісі в країні <laughs> чудес. Для того, щоб стати на місці, треба дуже швидко бігти вперед. Отак медицина, це, це сто відсотків. А друге, порядність. Ем, для мене це, знаєте, як мене в родині колись навчили. Якщо ти хочеш, відносься до людей так, як би ти хотіла, щоб відносились до себе. Порядність в медицині має бути обов'язково. Без цього професіоналізм, на жаль, не буде мати такої цінності.
В нас вже неодноразово в студії були медики, і ми неодноразово говорили про співпереживання. Mm. Більшість говорить про те, що лікар має бути, має мати холодний розум. Як у вас? Тому що ви працювали з такими малесечкими діточками, що мені здається, що навіть з холодним розумом все одно співпереживаєш.
Так.
У вас було це?
Так. Безумовно, так. І, ви знаєте, лікарі, як би ми не намагались навчитись у цьому холодному розуму, всі лікарі, без виключення, з пацієнтів пропускають через серце і душу. І саме тому, ну, як один із факторів, це, ну, це доведений факт, що лікарі, особливо інтенсивної спеціальності, хірургія, анестезіологія, мають середній термін життя коротше, ніж в інших спеціальностях. Ну, на кшталт, на рівні з пожежниками, рятувальниками. Е, лік... Всі медики, і не тільки лікарі, ви знаєте, медсестри, співпереживання воно є завжди. Безумовно, ми маємо навчитися десь відсторонятись, тому що треба розвантажитись, треба перевантажитись, перезавантажитись, треба десь відпочити. А якщо ти постійно будеш прокручувати в голові і не спати ночами, будеш думати так, не так за пацієнтів, ні, тут треба навчитися відключатись на певний час. Але, ну, я хочу запевнити, що у всіх лікарів, як би там не здавалось зі сторони, з боку, але у всіх лікарів є те, що вони пропускають всі ці пацієнтів і випадки через серце.
Пані Тетяно, знаємо, що до Дня Незалежності ви отримали звання «Заслужений лікар України». Розкажіть, що для вас ця нагорода?
Так. Скажу відверто, я настільки вражена, приємно, мені настільки приємно було от почути, що є указ президента. Я це почула від першої заступниці начальника ОВА Наталії Заболотної, яка мені позвонила і перша привітала. Я спочатку, ну, <laughs> довго, так, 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 я, я без емоцій переварювала це, але, ну, це одна із найвищих нагород для медиків.
Не вірилося.
І якщо відверто, ну, це дуже приємно. Це дуже приємно, і мені просто було шалено приємно ще е, чути вітання від колег, від е, друзів, від медиків і від немедиків, від тих, хто навіть за кордоном, від друзів, знайомих за кордоном. Ну, мені було це приємно, тому що е, завжди, е, ти завжди оцінюєш те, що ти робиш, і з власних, да, якихось е, поглядів, але і завжди, ну, нам завжди хочеться почути, ну, а як збоку ти виглядаєш, чи ти все правильно робиш. І ця нагорода – це перше визнання, і друге – це те, що маса, маса вітань і приємних слів, це також було дуже приємно. Тому я навіть цього не скриваю. Я не буду казати, що м- я це не очікувала, і мені дуже приємно.
Від ось такої теплої нашої розмови хочу перейти до більш такої вже офіційної, можливо, і про те, що я говорила, анонсувала на початку нашої розмови, про виклики.
Так. Да. Угу.
Власне, з чим на сьогодні найбільше стикається Вінницька область, медична галузь, які основні виклики?
Е, е, ви знаєте, викликів багато. І е, виклики, е, вони, <laughs> на жаль, е, постійно з'являються нові. Якщо сказати, що виклик, от, викликом потужним, шаленим викликом для медиків Вінницької області була пандемія ковіду, ми справились, і нам здавалось, що нам вже після ковіду нічого не страшно. І тут повномасштабка. Безумовно, як на мене, на сьогодні починає виходити на перше місце виклик професійне вигорання колег. Ми не віддаємо собі ще такою, ну, чіткою, не можемо чітко оцінити це, але дивіться, дякувати Богу і Збройним силам України, у нас в області немає бойових дій. Так, обстріли – це завжди ризик, але це психологічне навантаження. Ти постійно в напруженні, що може прилетіти, можуть бути уламки, що ти можеш спуститись в укриття, але навіть там може достати з певних причин і ви, ну, з певних таких певних ситуацій. Наступне – це те, що ми бачимо в новинах, це те, що гинуть наші колеги, це те, що гинуть люди, те, що гинуть діти, те, що гинуть наші колеги в інших областях і на фронті, і те, що йдуть обстріли цивільного і медичних закладів, і, і просто цивільних е, будинків.
Це все поступово відкладає свій відбиток. Але медики ще й бачать, мають на роботі навантаження. Вони бачать поранених, вони бачать наслідки. Збільшення кількості дуже важких пацієнтів – це також виклик. Так, це виклик професійний. І з професійними викликами ми намагаємось вчити е, справлятися. Ми вчимось, ми читаємо, ми е, пере, переналаштовуємо свій, е, свою роботу, відділення, лікарні, свій режим роботи. Да, більше пацієнтів, більше поранених, але це ті виклики, з якими ми вчимось працювати, і ми їх долаємо. А от психологічне навантаження, на жаль, от чому я і зразу про нього сказала, тому що оце вигорання, на жаль, ми не зовсім вміємо з цим боротись, і це або профілактувати, або лікувати в себе. Так, зараз, завдячуючи програмі по підтримці ментального здоров'я «Ти як», колосальні ресурси і колосальний напрямок, і в мене, мені здається, що ми, наша країна вся, і, і медики в тому числі, ми робимо шалені кроки от в цьому напрямку по подоланню цих психологічних стресів. Е, якщо порівняти інші країни, то вони йшли дуже повільно в порівнянні з нами. Ми робимо шалені кроки з шаленою швидкістю, але все одно ми ще не встигаємо, тому що е, тут важливо е, змінювати світогляд, вчитися, самовдосконалюватися. А, але як? От дуже легко говорити, що це треба робити, але можемо запитати на власному досвіді, чи ми е, витрачаємо на це свій власний час. От саме тому, що величезне психологічне навантаження е, і, е, скажімо так, незвичка, відсутність звички у медиків, бо ми кажемо, да, в медицині, у медиків звертати на себе, на свій психологічний стан увагу і працювати з цим. Ми працюємо з психологічним станом пацієнтів, себе залишаючи на потім. А цього не можна робити, і тому, знову ж, це величезний виклик, який ми зараз маємо здолати і знайти шляхи вирішення.
Ще один виклик, про який я хочу поговорити, це забезпечення кадрів.
Угу.
До прикладу, у нас у студії був Сергій Ситник, лікар, хірург, травматолог з дитячої обласної лікарні, який говорив про те, що в них вже тривалий час немає інтернів, а відповідно і в них буде брак кадрів, що вони іноді заходять там в понеділок на зміну, а виходять аж в п'ятницю, тому що вони страхують один одного, вони допомагають.
Угу. Угу. Так. Так.
Тому яка ситуація, і я розумію, що це тільки дитяча обласна лікарня, а яка ситуація е, по селах, по територіальних громадах, і чи є вирішення ось цій проблемі?
Так. Угу. Угу.
Так, це проблема, ця проблема, до речі, вона поступово стала виникати ще з, в попередні роки. І те, що ми побачили, я знов згадую ковід, коли в нас просто всі <laughs> були на, перекваліфіковані на інфекціоністів і на інфекційні ліжка, що такі були виклики, така була вимога часу. На сьогодні, да, ви знаєте, кадри, якщо взяти вакантні, суто суху цифру вакантні посади, їх, здається, не так вже й багато по області. У нас там до двохсот вакантних посад, нас на двісті сорок, мені здається, двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять вакантних посад. Це є онлайн-система. Я, до речі, хочу сказати, що у нас просто шаленими темпами це йде розвиток і, і в Україні в цілому, і в медицині це дуже зручно. Коли головний лікар виставляє, директор клініки виставляє свої вакантні посади, і ці вакантні посади бачать всі. Інтерни, студенти, лікарі, які шукають роботу, або які мають роботу, ну, побачили вакантну посаду, можуть, ну, звернутися туди і змінити місце роботи. Е, але тут, розумієте, це тільки взагалі пусті місця, тобто на яких взагалі нема лікарів. Але у нас, коли аналізуємо, е, припустимо, кадри певних лікарень, особливо в сільській місцевості, в районах, виходить, що є лікарні, в яких дві третіх – це пенсійного віку. Вони працюють, вони не кидають роботу, але рано чи пізно вони просто фізично не зможуть далі тягнути цю лямку, <laughs> І, тому що це велике навантаження. І ми розуміємо, що має прийти зміна, а дійсно її немає. На сьогодні робляться в державі кроки, і ну, вони суттєві, вони реальні кроки для того, щоб залучити молодь в ті лікарні, де є великий попит, які не знаходяться в обласному центрі. Ми розуміємо, що для того, щоб залучити туди, щоб людина поїхала в село працювати, значить, їй треба чимось мотивувати, не тільки зарплатою. Зарплата, безумовно, робоче місце, але ми пам'ятаємо про житло, про інфраструктуру, тому що якщо це молодь, вони створюють сім'ї, є діти, які потребують не тільки просто садочка і школи, а потребують факультативів для розвитку. Да і будь-яка людина хоче якусь інфраструктуру, щоб, вибачте, піти в театр, або навіть поїхати в Вінницю в театр або в філармонію, но щоб це була дорога, щоб це було сполучення транспортне, а не добиратись півдня <laughs> до обласного центру. Ну, зроблені в цьому кроки, в цьому році такі кроки. Ми сподіваємося, що вони дадуть вже якийсь певний фідбек, ми побачимо. Перше, це виплата двісті тисяч гривень Тим молодим фахівцям, які закінчили інтернатуру і заключили три, на три роки договір, контракт з директором лікарні на роботу в сільській місцевості, ну, в селах, в селищах. Гарні підйомні. Наступне – це житло. Тому що ми розуміємо, що якщо йде молодий фахівець і нема де жити, і витрачає всю зарплату на житло, то він буде уходити в приватну клініку або десь їхати там, де є житло. І е, тут е, державна програма е, е, розпорядник коштів Міністерства охорони здоров'я України. Е, є певні вимоги, що е, громада шукає житло і перераховуються кошти, якщо коротко, перераховуються кошти на заклад охорони здоров'я, який купує це житло молодому фахівцю. І е, тут також мають бути вимоги, що е, людина має прийти на вакантну посаду, вакантна посада, яка була е, дев'яносто днів, тобто не зараз під людину для того, щоб отримав житло, ну ми розуміємо, да, певні ризики, що е, ця людина має сто двадцять днів попрацювати в цьому закладі і потім за, починати процес придбання житла.
Зрозуміло, зрозуміло.
Безумовно, ця людина має потім певний час від, ну, працювати в цьому закладі також. Тобто є певні вимоги, але е, так, це гарна можливість для молодої родини розпочати набратись досвіду, розпочати роботу, ну, а може й залишитись назавжди в цьому населеному пункті, оскільки е, є, ви знаєте, є ще такий мотиватор, як цікавість зростання, можливість зростання професійного. І якщо в лікарні гарна команда і є можливість працювати, то чому би і ні. Тому ми сподіваємося, що буде певні позитивні зрушення в цьому напрямку, але тут ще велика роль грає громада, і щоб громада розуміла, що якщо вони хочуть, щоб в них в громаді була лікарня, щоб була така послуга, так, держава зараз підтримує, але громади також мають зробити певні кроки, мотивувати молодь, молодих фахівців, щоб вони приїжджали. І деякі громади це розуміють, вони там роблять якісь виплати додатково до зарплати з місцевого бюджету на оренду житла, на, на якісь інші такі побутові розходи для того, щоб заохотити, <laughs> заохотити фахівців для роботи в лікарню. Грамотний менеджмент має бути і на рівні держави, і на рівні громади для того, щоб подолати оцю професійну кризу.
Пані Тетяно, хочу ще поговорити про історії. Власне, які історії вас надихають, можливо, лікарів чи пацієнтів? Чим надихаєтеся?
Е, ну, е, перше, це е, успіхами колег. Ви знаєте, це так приємно, коли ти бачиш, що починають робити в області, в нашій області те, що не робили п'ять-десять років тому. Ну, трансплантація. Боже мій, я пам'ятаю, наскільки важко було відправити людину за кордон, щоб там трансплантація, як збирались ці кошти. Ну, це, це просто дуже така чутлива тема, тому що ці люди приходили в департамент, і ми дзвонили, ми знаходили через громадські організації, через донорські, іноді навіть на особистих контактах на клініки за кордоном. Так, з часів повномасштабки за кордон стали брати безкоштовно на, і в тому числі на трансплантацію, але коли в нас почалось це робитись, ну воно почалось до повномасштабного в області, коли ми знаємо, що людина, яка на гемодіалізі роками отримує нирку, коли ми знаємо, що людина, яка приречена і, і нема лікування, там, припустимо, при патології серця і отримує нове серце. Ну це просто ці шанси, це те, що ми бачили тільки <laughs> на конференціях науково-практичних, і ми заздрили колегам з інших країн, які, які розповідали за цей досвід. Тобто це як один із прикладів, але їх дуже багато. Дуже багато прикладів, які е, саме того професійного зростання, яке, в яке ми не вірили ще п'ять років тому. Е, це дуже надихає. Це ти розумієш, що медицина, що галузь рухається вперед, що ми, е, коли кажуть, що ми відстали від європейських країн, так, ми можемо, ми можемо відставати в плані обладнання, в плані ремонтів, в плані безбар'єрності. Оце те, що також такий дуже...
І то ми це наздоганяємо.
Так, ми наздоганяємо, ми рушимо. Але я чітко завжди розумію і кажу, лікують і надають допомоги не стіни і не пандуси, а люди. І тому оця, ну, це дуже надихає, коли ти бачиш, що наші команди, що наші лікарі, медсестри чогось досягають такого, що вже іноді за кордоном лікарі приїжджають і кажуть, о, де тут ми можемо вас, а як ви це робите? <laughs> Тобто вони також вже цікавляться нашим досвідом, тому що у нас колосальний досвід і світлі голови, і <laughs> професійні руки. Друге, безумовно, це, ви знаєте, надихаєшся пацієнтами. Якщо відверто, ну от я розказала свій шлях в медицину, я надихаюсь, коли я бачу дітей, які колись були, лежали в реанімації. Я вам відверто скажу, я, я іноді, ну я їх не можу впізнати, як я їх бачила маленькими, але коли батьки кажуть, так ми ж от тоді лежали, ми, ви нас врятували.
Малесечка.
Це просто, ти розумієш, що ти робив це не, не дурно, ти, ти не дурно вчився, ти не дурно витрачав час і сили, то варто дуже багато. І третє, що надихає, це родина. Ви знаєте, ми не можемо рухатись активно вперед в такому досить інтенсивному темпі, а я живу і працюю в досить інтенсивному темпі е, без родини, тому що е, це не то, що підтримка, ну, це просто взаєморозуміння. Е, оце родинне коло, ми виходимо з родини, ми маємо пам'ятати наш рід, але це так приємно, коли ти в родині, коли ти бачиш, що вони з тобою на одній хвилі, тому родина дуже, дуже підтримує і надихає. Так що отаких три складових.
Пані Тетяно, нашу розмову традиційно завершуємо питанням, що зробите першим після перемоги?
Ох, я не один раз думала вже про це. Е, от я піду на Алею Слави, там, де поховані наші хлопці і дівчата, поклонитись їм і сказати, ми перемогли. Оце те, що я дуже хочу зробити. Вибачте, <laughs> да, трошки емоційна. Тому що ми розуміємо, що ті, хто служать, ми не зможемо їх зразу обняти, тому що вони будуть вертатись поступово. Але вклонитись і подякувати тим, кого ми не зможемо обняти, це треба зробити обов'язково. Ми маємо робити це щодня, але після перемоги сказати їм, що ми перемогли, що їх втрати не даремні, це обов'язково зроблю.
Обов'язково будемо робити це всі.
Так.
Зараз безмежна вдячність, звичайно, нашим захисникам, але також хочу подякувати вам і вашим колегам, тому що ви також робите просто титанічну роботу. Можливо, іноді десь пацієнти не завжди вдячні, але тим не менше, завдяки вам, завдяки вашим колегам, ми також живемо, ми дбаємо про своє здоров'я, і ви дбаєте про наше здоров'я, за що вам також безмежна, безмежна вдячність.
Дякую, дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.